Я вважаю, що мого брата замінили. Оригінальний пост 4 липня 2025 року. Мені 30 років чоловік, хочеться одразу сказати, що я не психічно хворий, і це не той шизопост, якого ви очікуєте. У мене просто немає кращого способу пояснити, що відбувається у моїй голові прямо зараз. Мій брат, 20-річний чоловік, щойно повернувся з геп'єру, подорожував по Азії, сподіваючись знайти себе. Ми ніколи не були дуже близькими, тому його мовчання під час цієї поїздки мене не особливо насторожило. Але батьки сказали, що було 3 окремі випадки, коли вони зверталися до консульства, щоб дізнатись, де він. Він завжди був мамин синочок, тому така поведінка була нетиповою. Ми влаштували вечерю на честь його повернення, але побачивши його в аеропорту, я ніби побачив незнайомця, який намагався з пам'яті відтворити образ мого брата. Він виглядав повністю інакше, дуже худий, здавалося, нижчий на 5-7 сантиметрів, неохайний, змучений. Повірте, до поїздки він був повною протилежністю. Завжди боявся мікробів, мив руки двічі, щоб точно вбити всі бактерії. А цей хлопець, від нього жахливо тхнуло, він навіть не поговорив із нами, ніби ми для нього не існували. Мамі дав обійми через силу, батькові рукостискання, мене взагалі не привітав. Минуло близько 2 тижнів, і те, що розповідають батьки, просто жахає. Він надзвичайно активний вночі, а вдень спить. Від нього можна почути лише невиразне бурмотіння, і його мова стає все менш зрозумілою. Він не миється, не їсть, весь час сидить у кімнаті, робить щось дуже голосно, але ніхто не знає що. Батьки вже звернулися до лікаря, чекають на прийом до психотерапевта. Я пропонував звернутися в поліцію, але вони категорично проти. Мама боїться, і я не знаю, що робити. Я запропонував залишитися у них, щоб стежити за ситуацією, адже батьки вже не молоді, і я боюсь, що цей псих може щось їм зробити. Але й цю пропозицію вони відхилили. Я ніколи не був близьким із братом, але це точно не він. Хтось має уявлення, що могло б це спричинити, або що нам робити. Це ніби когось з ізгоя прислали замість мого брата. Чесно, поки що виглядить якась наче хуйня. Хотіли б вірити, що це реалістично могло статися, да? Десь у когось. Но якось не дуже віриться. Якщо це не твій брат, то його б і, ну, я думаю, сразу поняли, хіба ні? Типа, що от в аеропорту ще було б понятно, що це не він. Типа, мужик, ти хто, блядь? Ти хто, блядь?
На 5-7 сантиметрів нижчий? Ну це йому кажеться. Може, це ти, блядь, шизоїд якийсь, чувак? Що з тобою? Ти себе провір спочатку. Хоча, якщо теж радаки кажуть, що щось происходить, щось там у нього голосно відбувається зверху в кімнаті, ніхто не знає що. Ну, типа. Блін, чесно, поки що дуже запутано, я не знаю, що говорити. Добре, йдемо далі. Редагування. Багато хто пропонує різні теорії, зокрема про наркотики або психічні розлади. Сьогодні я кликав маму на розмову щодо брата. Дружина була проти згадки про тест ДНК, який я замовив, тому про мої підозри вона поки що не знає. Мама розповіла деталі трьох випадків із втручанням влади у В'єтнамі. Перший – перевірка стану, коли батьки не отримували жодних звісток тиждень. Можливо, це просто перебільшення мами. Другий і третій випадки були частиною одного набагато страшнішого інциденту. Влада підозрювала, що мого брата та двох подруг викрали в Лаосі, бо вони не повернулися до В'єтнаму вчасно. Все вирішилось через півмісяця. Я не знаю, що з його подругами, але підозрюю, що вони повернулися разом. Щодо нинішнього стану брата, батьки погодилися на мої пропозиції встановити камери в спільних приміщеннях і поставити дверний обмежувач у своїй кімнаті. Вони також повідомили, що звернулися до приватної психіатрії і брат розпочне лікування наступного тижня. Буду тримати вас у курсі. Тобто брат согласний, виходить? Ну, те, що це його брат, я думаю, це понятно, що це його брат, да? Тому що, ну, бля, ну come on. Ти можеш задати пару питань і понять, чи це твій брат, чи ні. Це тупе припущення. Але те, що в нього може дійсно щось з головою відбулося, це вполне реалістичне припущення. Да. Якийсь наркота, блядь, щось по ноздрям балувався, може, хз. Ну, це возможно. Це може бути, звісно, да. Коментарі. Коментатор. Наймовірніше пояснення – це важка наркотична залежність. Тест ДНК швидко прояснив би ситуацію. Якщо збіг, тоді вам обом потрібна психологічна допомога. Або він вживає важкі наркотики і потребує лікування, або у тебе є схильність до марень. Якщо ж ДНК не збігається, у тебе буде тверде підтвердження, і тоді можна буде вжити потрібних заходів. Ресурси, необхідні для афери, яку ти описуєш, мали б бути дуже серйозними. Знайти когось схожого настільки, щоб обдурити і родину, і працівників аеропорту, це дуже складно і дорого. Якщо ваша родина не є відомою чи мегабагатою, це не має сенсу. Навіть тоді це настільки шалена схема, що важко уявити, що хтось на таке наважився. І для чого? Щоб вкрасти спадок? Автор. Наша родина досить суперечлива, особливо у В'єтнамі. Саме тому батьки й були проти його поїздки на gap year. Більше, на жаль, я сказати не можу, але підстави для такого розвитку подій точно є.
Коментатор. Я згоден з попереднім коментарем. Обов'язково зверніться по допомогу. Нестача сну, гігієни, соціальна ізоляція – це може швидко піти по спіралі. Потрібно терміново залучати психіатричну клінічну допомогу. Не лише заради його безпеки, а й через безпеку ваших батьків. Це не те, що мине само по собі чи вилікується любов'ю. І не забувай, голоси та бачення зазвичай починаються як дружні. До речі, в які країни він їздив? Щодо зменшення зросту, це може бути через погану поставу або остеопороз. Будь обережним. Автор. Я точно не знаю всі країни, але В'єтнам і Лаос були серед них. Коментатор. Ти маєш на увазі, що буквально вважаєш, хтось вдає з себе твого брата? Чи говориш це образно, бо брат поводиться інакше? Автор. Спочатку я мав на увазі образно, але якщо чесно, я справді хвилююсь. Та ні, ну це реально діч. Це реально настільки важка афера. Це, мені кажеться, тільки у фільмах таке може знімати, і таке може бути у фільмах. В реальному житті, якщо ти, може, син якогось, блядь, президента, типа Трампа, блядь, чи хуй знає кого, то в такому случаї, возможно, но це дуже-дуже легко все, блядь, нарушить, дуже легко все вскрить, і це теж дебілізм. Ну, та ні, ну це понятно, там якась здвиг по фазі і все, да. Ну, в смысле, у того брата, який прилетів із В'єтнаму, або того, який це думає, не знаю. Коментатор. Вибач, але твій брат у вас вдома щось робить голосно в кімнаті, і ви не можете перевірити, що він там робить? Що за фігня? Виламайте чортові двері! Твої батьки власники дому чи брат? Згадай ту матір, що дозволила сину робити, що хоче, а потім він побудував гільйотину в кімнаті, щоб себе вбити. А вона ніколи й не заходила туди, бо поважала приватність. Досить! Зроби те, що потрібно, а не те, що зручно. Він точно не приймає там добрі рішення. Автор. Моїм батькам уже за 80, і хоч вони категорично проти моїх втручань, чомусь дозволяють брату усе. Це дуже складна ситуація, і я сам боюся за батьків, якщо вони раптом вирішать йому протистояти. Коментатор. Зачекай, їм було за 60, коли він народився? Автор. Він народжений сурогатною матір'ю. І що? Так а на що, блядь, якщо тобі 60, типа... Це дуже спорне питання, якщо чесно, по поводу цього. Так, воно отойти в сторону. 60 років дитину, окей, ну це не знаю. На мою думку, це не дуже розумно. 60 років. Понятно, що ти віриш в те, що ти будеш жити довго і щасливо, і все тебе буде хорошо, ти надієшся на краще, да, базару зіро. Але ж теж тобі 60, будь реалістом, друже, і подруго, блядь. Хто знає, що з вами може случитися в будь-який момент, і скільки ви ще протягнете, бідолаги. Але ж, блін, дитину. Ну це я не підтримую такого. По поводу брата, короче, все, в общем-то, Думаю, ніхто там нікого не замінив, це так в нього була гарячка. А яка жизнь була у цього брата, ми не знаємо, він не давався такі подробності, і що там у них ще було в дитинстві, і як їх ростили ці двоє батьків, ми цього не знаємо. Поэтому судити якось важко. Непонятно, як вони жили, і що могло случитися різко, що він так себе почав вести, наприклад. Може, є якісь предпосилки, але ми не знаємо про них. Добре, йдемо до оновлення. Оновлення. 6 липня 2025 року. 2 дні по тому. Привіт усім! Постараюся написати якнайкоротше. Мій брат зник. Батьки помітили це лише сьогодні вранці, але ймовірно він утік вчора ввечері, бо ми записали його на психіатричне лікування у вівторок. Він у дуже важкому стані, а в іншій гілці дехто припускав, що наркотики могли погіршити його стан. Ми не хочемо залучати поліцію, ми не хочемо, щоб ця історія стала публічною. Наша родина зараз не витримає такого скандалу. Ми живемо у напівсільському районі біля швейцарського кордону, тому сподіваємося знайти його до того, як він нашкодить собі. Як ми можемо його знайти? Будь-яка допомога буде доречною. Піти в поліцію. Отака ідея, блядь. Попробуйте. Вам понравится. Коментарі. Коментатор. Ти точно маєш залучити поліцію. Повір мені. Хуя він ти должен вірити. Ти хто, блядь? Ім'я, фамілія, хуйлуша, блядь. Ти хто? Ну, вообще, да. Согласен. З ним повір йому лучше. Коментатор. Я розумію, що не хочете викликати поліцію, але іншого вибору немає. Я читав твій попередній пост про нього. Він може бути не лише небезпечним для себе, а й для інших. Не варто зволікати, нічого доброго з цього не вийде. Бажаю успіху, друже. Коментатор. Судячи з твого іншого допису, поліція просто необхідна. Ти боїшся публічного розголосу, але буде набагато гірше, якщо він нашкодить собі чи іншим. Коли його знайдете, потрібно негайно госпіталізувати примусово. Та ні, полюбе до ментов надо йти, прям полюбе, це навіть не обсуждається, про що тут говорити вообще. Типа, если твій брат, конечно, не треба, то, блядь, можеш нікуди не йти, если батькам син не треба, їм уже 80 год, їм похуй вообще вже, <laughs> наверное. Шучу. Шутки шучу. <laughs> Ідемо далі. Друге оновлення. 10 липня 2025 року. 4 дні по тому. Привіт усім! Хочу поділитися оновленням. Це буде мій останній допис на цьому сайті, тому хочу сказати велике дякую всім, хто залишав коментарі. Тим, хто справді допомагав і підтримував, я надзвичайно вдячний. Мій брат мертвий, ми знайшли його рано вранці сьогодні. Весь день я набираюся сил, щоб написати цей допис.
Можливо, це шок, але я хотів би вірити, що він помер ще у В'єтнамі, а після повернення його тіло просто доганяло смерть, а не продовжувало його муки. Ви всі робите неймовірну справу тут. Продовжуйте в тому ж дусі. Усього найкращого. Блять, тип, ти серйозно? Ти просто, типу, зайшов, блять, навів шороху і спетляв? Надо деталі, ну, типу, я як стерв'ятник, наверное, да, блядь, буквально над трупом, блядь, чахнув, ну, типа. Ну, просто так якось він, блядь, появився і ушов в нікуди, і з нікуди, і появився, і ушов в нікуди. Ладно, тут коментарі, може, ще щось об'яснить. Коментарі. Коментатор. Мені дуже шкода вашої втрати. Зроби перерву від інтернету, подбай про себе та батьків. Автор. Вони набагато більше спустошені, ніж я. Гадаю, тому що для них останні 20 років виглядають змарнованими. Я так не думаю. Мій брат завжди наповнював кімнату світлом, і кожен момент з ним був цінний. Але я також вірю, що цей фінал був неминучим з його поверненням. У певному сенсі я радий, що він пішов за своїми умовами, а не терпів би роки болю. Коментатор. Я пам'ятаю твій попередній допис, мені щиро шкода твоєї втрати. Здається, ти вже почав прощатись із братом, побачивши його стан після повернення. Сподіваюся, ти знайдеш спокій у тому, що сталося, у будь-якій формі. Моє серце з тобою та твоєю родиною. Коментатор. Окрім щирого співчуття через ваше горе, я ще хочу сказати. Саме завдяки тобі, твоєму брату та вашій історії я щойно подзвонив двом друзям і домовився про зустрічі на вихідні. Мені здавалося, що вони обидва віддаляються і борються з труднощами, і їм потрібен друг поруч. І після цих дзвінків мене налякало, що могло би статися, якби я не побачив твого поста. Не знаю, що було б, але знай, твоя щирість і боротьба твого брата, можливо, врятували комусь життя. Коментатор. Бажаємо вам багато сил у цей складний час. Без поняття, через що він пройшов у В'єтнамі, але це, мабуть, було справжнім випробуванням для душі. Приділіть час собі та родині. Ця подія залишить глибокий шрам. Я оце читаю і думаю над тим, що він міг би даже попасти в якесь сексуальне рабство, навірно. Любого типу рабство. І після того, як він це пережив, навірно, він уже реально став другою людиною. Да. Після такого, навірно, дуже важко остановитися. Все возможно, все возможно. Тому що він пропав туди на півмісяця. Там прям влада задіяна була. Влада, якщо ти знаєш щось, набери. Напиши що-небудь інфу, що там було. Да, блядь. Є ще одна історія в мене, де там головна героїня боролася із своїми демонами і доволі таки цікаво поборола їх. Кому інтересно, подивіться, ось історія.
Історія якась незавершена, як на мою думку. І, типа, блін, він в ітогі нічого не розкрив. Ну, бо він нічого і не знає, по ідеї, правильно? Сумно це все. Але й не хочеться заканчувати на такій якійсь незакінченій, блін, ноті. Давайте ще одну коротеньку історію з цього жанру, да? Мій брат зник 6 років тому. Вчора прийшла поліція і запитала, чи ми його бачили, але не сказали навіщо. Як дізнатися більше? Оригінальний пост 10 серпня 2017 року. Мій брат-близнюк зник 23 липня 2011 року. Йому було 19 років, і він пішов на пробіжку і більше не повернувся. Ми використали всі можливі ресурси – поліцію, приватних детективів тощо, але не знайшли жодної зачіпки. Ніби він просто зник з лиця землі. Не думаю, що залишився хоч один приватний детектив у місті, якого ми не наймали. Він не користувався банківськими рахунками, медичними послугами, соцмережами, електронною поштою, нічим. Можете уявити, як це важко для нашої родини. Можете уявити, як це важко для нашої родини. Вчора вдень до мене прийшов поліцейський і почав ставити питання про мого брата. Чи бачив я його нещодавно, чи знаю, де він живе, чи знаю його нових друзів. Питання такого типу. Коли я спитав, про що йдеться і що вони дізнались, він сказав, що не може нічого сказати на даний момент. Цей самий поліцейський залишив голосове повідомлення на телефоні мами, просив призначити зустріч, щоб поставити кілька запитань. Я сказав йому все, що знаю, і благав розповісти, що відбувається, але він відмовився. Я сьогодні пішов у відділок, але не зміг нічого дізнатися і не знайшов цього офіцера, все ж субота. Піду знову у понеділок. Який найкращий спосіб дізнатись, що зараз відбувається? Під найкращим я маю на увазі той, який наймовірніше спрацює. Я розумію, що, мабуть, не існує закону, за яким поліцейський мусить нам щось повідомити, навіть якщо він щось дізнався про брата. Чи є якийсь закон, акт про свободу інформації чи щось подібне, що може допомогти мені дізнатись, що взагалі відбувається? Просто 6 років спустя із ніоткуда появився мент і каже, що там по брату, бля? Бачив, не бачив, що він? Взагалі странні питання, типа, чи бачив його друзів нових, наче він, блядь, десь живе тут недалеко, типа, ти, типа, як там, говорив з ним недавно? Такі питання странні якісь. Чи знаю його нових друзів?
Знаю, де він живе, чи бачив я його нещодавно. В смислі, блядь? Він же пропав, які, блядь, друзі, що ви мелите? Цікаво. І ще, кстати, усложняє трохи все, що він його брат-близнюк, поэтому його, може, десь могли спутати із ним, з пропавшим братом. Ну, коротше, не знаю, чи це так, ну добре, йдемо до оновлення. Оновлення. 18 жовтня 2017 року. Через 8 днів. Я поговорив з офіцером, який відповідає за розслідування зникнення мого брата. Вони знайшли його ім'я, записане в блокноті, що належав наркоторговцю. Офіцер, який шукав брата, хотів з'ясувати, чи він досі вважається зниклим після того, як побачив його ім'я в тій справі. Через 3 дні ми отримали дзвінок, що, можливо, знайшли рештки мого брата, і їм потрібні зразки ДНК для підтвердження. ДНК підтвердила, що це був він. Сталося ось що. Коли він вийшов того дня на пробіжку, він зустрів свого друга, і вони вирішили зайти до іншого його знайомого. Друга мого брата він не знав. Це було місце, де відбувалася торгівля наркотиками. Коли мій брат був там, щось пішло не так, і когось дуже сильно побили, а мій брат і його друг це побачили. Після цього вони вирішили його прибрати. Друг мого брата мовчав усі ці роки, бо йому погрожували смертю. Він працював на них, продаючи. Нещодавно його заарештували, і він зізнався, а також повідомив про вбивство мого брата, щоб отримати вигіднішу угоду. Офіцер сказав, що мій брат не страждав. Це були кілька вогнепальних поранень. Здається, після 6 років, уявляючи всі можливі варіанти, ми мали б бути готовими, але ми не були. Ми провели йому похорон, тепер принаймні є місце, куди я можу прийти, поговорити з ним і відчути хоч трохи близькість, навіть якщо його більше немає. Дякую всім, хто допомагав. Та що ж, блядь, ти будеш робити? Я думав, хоч ця історія буде з якимось позитивним кінцем, а тут, блядь, фу, жесть. <laughs> Я вибачаюсь, блядь, я не думав, що так буде. Щось це якесь чернуха, я <laughs> не ожидав вообще. Ну, окей. Да, поведешся, блядь, з наркотою, то там вариантов развития событий не так уж и много, да. В любом случае закончишь хуже, чем міг би. Вот так от. Чесно, історії грустні дві. Я думаю, обидві зв'язані з наркотою. Думаю, перша теж. І не тільки. Думаю, і не тільки. Думаю, там було рабство всіх возможних типів. В общем, таке. Товариші, сьогодні дві такі грустні історії, але історії із життя реальних людей. Так що, навірно, і таке надо.
Надо, ні? Не знаю. Но ми вже це получили. Отак от. На сьогодні це всі історії, які я мав би вам прочитати. І щоб я більше не випускав таких чернушних історій, а возможно щось трошки більш позитивніше, обов'язково поставте мені лайк на це відео. Обов'язково потеребоньте колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. Ось, кстати, вам відосик про те, як малий піздюк поламав комп'ютера своєму дядьку, а там оказалось не все так просто. Цікава історія, подивіться. Також обов'язково переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки, якщо є бажання підтримати мене, це завжди вітається. Також там є мій Instagram, переходьте, підписуйтесь, там моє життя, там комусь може бути цікаво. І обов'язково не забувайте, в описі під відео є посилання на Mindly з 10% знижкою на перший сеанс. Користуйтесь на здоров'я, товариші. Хочу подякувати всім спонсорам, які в мене є. Вас уже дуже багато і мені дуже приємно це знати. Ростете як гриби, товариші, і це дуже круто. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую всім, хто дивиться мої відео до кінця особливо. Дякую цим людям. Дякую вам, що ви є. Всіх цілую, люблю. Побачимось через день. Па-па.